Я Кіндеріно, і сьогодні я знов завітав для моїх улюблених Василинки, Андрія і Киці Денс Денс. Денс Денс, ти чого лежиш? Ану вставай! Розляглася тут. І що я приніс? Яйця з їх улюбленим собачим патрулем.
Ой! Спасибо!
Ну що, якого будемо першим розпаковувати?
Я да.
Хто там зображений? Кремез! А в Ден-Денс хто?
Это кипиш, это кипиш.
Марш!
А той
А тут хто? Гонщик, ану тримай, Андрію.
контик.
Хто буде сам розпаковувати, а кому допомога тата треба?
Ма.
Тато, підійдеш у кадр розпаковувати, допомагати?
Нет. Да.
Зараз підійду.
Да и меня а я а то я поварю.
А як? І вот
Обпекает. И чем ты чего?
Та тато сам може розірвати.
Андрій хоче одразу
Ого.
Ай, это дитятя.
всі дістати. Давайте по черзі, да?
Який?
А я дочь дитятя.
Оцей, Василина?
Нет, это не мое.
Василина, оцей?
И это мое.
Ага, добре.
Вот а, чем ты чего вообще едешь?
Ну,
Хватит, давайте, чем это чего?
Ну, мама вже перше буде розкривати.
Спасибо. И той?
Хто тут у нас буде? Ну?
Ну, мама шоколад розламає, добре?
А, а я
Я
А ну, хто у мами вийшов?
Кай.
Василинко, радість велика, Скай!
Кай, еще на Кай.
і я кажу.
Вау, у меня
Тримай підставку.
Ой.
папайя еще на Кай.
Тримай поки шоколадку, Андрійчику, в ручки.
Да.
І ти, Василинка, тримай шоколадку.
Опачки, а.
А ми будемо розпаковувати наступне.
Зараз.
Так, те, що тато відкрив.
А.
Хто у нас тут буде? І у нас тут буде хто? А ну? Невже? Друга Скай! Точно така сама!
Чего это такое самое?
Вже точно не будете сваритися з Андрієм.
Да.
Так, так.
Так, а тут же буде щось інше, бо яєчко іншого кольору. А ну. О, гонщик! Такий, як у тебе Скай є. Дивися, подивись.
Да. Я даю.
Давайте, мама поки покладе назад. Смачно? О, тато ще одне розпакував.
Я хочу.
А ну, що тут буде? Андрій, давай татові наступне яйце.
Вибирайте, яке дід.
Яке наступним розпаковувати? Хто дасть таткові?
Ладно, тато сам візьме.
Так, а тут у нас вкладиш буде.
Я хочу купить.
О.
Купить.
Зараз витримай, Василинка. Це Ліберті.
Купить.
У нас така вже була. Василинка, зараз. Зараз мама дасть серветку.
Мама, я хочу вот это, я хочу вот это.
А Андрійко хоче оте. Бери, витирай серветкою.
Давай. Давай, тато, тато розкриє.
И...
Так, так, то наступне розкрив. А ну, що тут буде?
Ой. Еще!
Еще лебеди.
Ліберті, он вона.
Еще на лебеди. О!
О, кремез! Та ще який, дивіться, який на пальчик можна одягти.
Какие кончинки моё.
Вот это и вот это сюда.
І ще одне залишилось, татко. У Андрія в ручках.
Да.
А ну на цьому яєчку що буде?
Ну, давай, Андрійку.
А ну.
Купи. Она и пять.
Тепер у нас і гонщик буде такий, як файл.
Это мое.
Дуже пом'яли його.
Это мое. Тогда я даю.
Тато, потримай отак, будь ласка, телефончик.
Это, это, а это не.
Угу.
А ну, що тут у нас буде?
<laughs> А у меня, а у вас один чанша.
О, і ще у нас і Скай буде така, як файл.
И какая такая будет?
Да. Ну, такі сьогодні іграшки були у нас. Вам сподобалися, діти?
Да. А у вас начальник один.
А, ще яйце! Я думала, вже всі. Василинки, ще яйце, давай сюди.
А, сховала! Ах ти ж!
Э, я не сховая.
Не ховала?
А,
Хочеш ще шоколаду?
Пішли діти.
Тримай.
а.
В наш час.
Це ми на Великдень купували, але не встигли вчасно розпакувати. Розпаковуємо тільки зараз. І гонщик.
Гончик, у меня есть гончик.
Нова у нас колекція є. Хто у нас тут? Три Скай двох типів, три гонщики, один кремес і одна Ліберті.
Пип, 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 пип.
Хто тобі найбільше сподобався, Вася?
Все, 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 все.
А тобі хто, Андрію?
Мама, мне все подобались.
Хто ж у нас вийшов в колекції? Ану, Василинко і Андрій, розкажіть.
Конька! Гонка!
Гонщик, а хто ще?
Ой-ой-ой.
Кремез, Скай, Ліберті, да? Класно, правда?
Победила Зубья! Ой,
Чудово! А тепер зберемо всіх разом і покажемо, хто у нас ще є, да?
да. Яйцо у меня есть, а вот гончик. Вот такой.
Вже зібралися всі разом! Привіт-привіт!